Шановна перукарська громада, давайте сьогодні поговоримо просто про мою біль. Це конусні плойки. І давайте я вам розповім про те, чому я їх ніколи не використовую і взагалі нікому не раджу їх купляти. Взагалі конусна плойка виглядає ось так, якщо хтось не знав, тобто це більш великий діаметр біля основи плойки і більш тонкий діаметр на кінці цієї плойки. І як на мене, це найнелогічніша взагалі форма плойки, яка тільки може бути. Чому саме так? Тому що всі ми знаємо, що на будь-якому волосі наші кінчики волосся завжди більш сухі і набагато краще крутяться. А прикоренева зона, вона така живуча, така одразу блискуча, і вона набагато гірше крутиться і довше прогрівається. Тобто в ідеалі для того, щоб у нас був гарний рівномірний завиток, нам треба гарно прогріти в прикореневій зоні, гарно потримати плойку, але кінчики максимально мало прокрутити для того, щоб вони сильно не підкрутилися. І що робить ця плойка? Там, де нам треба максимально класний завіток при кореневій зоні, там він робить великий діаметр, який дуже швидко розпускається, а на кінчиках, які і так дуже швидко моментально крутяться, вони крутяться на маленькому діаметрі. Виходить так, що у нас все волосся залишається майже рівним, а кінчик дуже сильно підкручений на маленький діаметр. І це виглядає супер негарно, супер несучасно. Тут я раджу брати звичайну класичну плойку рівного розміру, довше прогрівати при кореневій зоні і дуже-дуже трошки на кінчиках для того, щоб був рівномірний завиток. А наглядно я це покажу вам в наступному відео і розберу, як правильно крутити волосся на класичну плойку.
І ще важливий момент, тому що ми вже почали набір студентів на мій великий онлайн-курс по зачіскам «Феномен» по анкеті предзапису. Ця анкета дає знижку мінус двадцять відсотків. Тож переходь в мій інстаграм і в шапці профілю побачиш посилання на анкету предзапису. Переходь та обов'язково заповнюй.